Вітаю вас, друзі! Кожен садівник знає це відчуття. Довга сіра зима нарешті відступає, і душа вже прагне перших фарб, перших ароматів, перших ознак життя у саду. Але де їх шукати, коли за вікном ще може лежати сніг? Поки більшість рослин спить під холодною землею, ці сміливці вже розгортають свої пелюстки назустріч ранньому сонцю. Вони з'являються тоді, коли здається, що весна ще далеко, серед торішнього листя, на мерзлому ґрунті, під подихом холодних вітрів. Саме ці квіти приносять у сад перші барви та надію, нагадують, що життя повертається, і тепло вже поруч. Сьогодні я хочу розповісти вам про ці неймовірні рослини, про ті, які зацвітають раніше за всіх, про квіти, що з'являються ще серед снігу, і про кущі, що вкриваються цвітом, коли інші тільки-но прокидаються. Можливо, саме серед них ви знайдете своїх улюбленців, які колись розквітнуть і у вашому саду. Почнемо ми, мабуть, з найбільш раннього та незвичного героя нашої добірки. Це жасмин голоквітковий. Чому він такий особливий? Тому що його цвітіння починається зазвичай у лютому-березні, а у регіонах з теплими зимами навіть наприкінці січня. Саме тому його називають зимовим жасмином. Яскраво-жовті квіти зі слабким ароматом розпускаються на голих стеблах, і саме в цьому особлива чарівність цієї рослини. Цей жасмин – це, по суті, напівліана або сланкий кущ. Його гілки тонкі, зелені і часто пониклі. Для того, щоб він виглядав охайно і був вищим, його краще підв'язувати до опори або пускати по стіні, як ліану. Жасмин дуже добре переносить стрижку. Обрізати його потрібно відразу після цвітіння, ранньою весною. Це стимулює ріст молодих гілок, на яких буде цвітіння наступного року. І не забудьте, він обожнює сонце і захищене місце, де немає сильних протягів. Посадка біля південної стіни допоможе йому раніше зацвісти і краще перенести морози. Наступна рослина у нашому списку – це справжній ексклюзив, який підкорює серце не лише раннім цвітінням, але й неймовірним ароматом. Це гамамеліс середній. В наших умовах гамамеліс середній зазвичай зацвітає наприкінці зими, в лютому або березні, залежно від сорту та погоди. І найдивовижніше – квіти не бояться морозів. Коли температура опускається нижче нуля, їхні тоненькі пелюстки просто скручуються, захищаючи себе від холоду. А коли теплішає, знову розпрямляються і продовжують цвісти. Вони можуть бути яскраво жовтими, мідно-помаранчевими або темно-червоними. І всі вони мають тонкий ніжний аромат, який нагадує про весну навіть серед зими. Гамамеліс середній має ще одну дивну особливість. Його плоди дозрівають тільки через рік після цвітіння, влітку наступного року. А коли дозрівають, вони вибухають і розкидають горішки навколо себе на кілька метрів.
Гамамеліс – це великий кущ або невелике деревце, яке є також дуже декоративним восени, оскільки його листя набуває яскравих золотистих і червоних відтінків. Він вимагає багато місця і не любить пересаджування, тому вибирайте для нього сонячне або напівтінисте, але обов'язково захищене від сильного вітру місце. Росте він повільно, але терпляче. Кожен рік додає всього десять-двадцять сантиметрів. Зате, коли виростає, стає справжньою окрасою саду, даруючи цвітіння у найнесподіваніший час року. Далі ми переходимо до рослини, яку можна назвати символом ранньої весни. Це форзиція. Навіть якщо ви ніколи не чули її назви, ви, напевно, бачили ці кущі. Вони першими ще до всіх повністю покриваються яскраво-жовтими золотими квітами, саме в цьому її унікальність. Вона цвіте на голих пагонах у березні-квітні, значно раніше, ніж з'являється її листя. Вона дуже невибаглива, морозостійка і чудово почувається на сонці або в легкій напівтіні. Щоб форзиція цвіла максимально рясно і мала гарну форму, важливо правильно її обрізати. Форзиція цвіте на гілках минулого року. Це означає, що обрізку ні в якому разі не можна проводити пізно восени чи ранньою весною, інакше ви просто зріжете всі майбутні квіти. Найкращий час для обрізки – відразу після завершення цвітіння. Видаліть старі та пошкоджені гілки, а також вкоротіть ті, що відцвіли. Ця процедура стимулює кущ до утворення молодих гілок, які подарують вам розкішне цвітіння наступної весни. Наступна рослина, про яку я хочу вам розповісти, це еріка рум'яна. Це низький, ґрунтопокривний, вічно зелений кущ, який, залежно від сорту та м'якості зими, може почати цвітіння вже у січні, але стабільно у лютому-березні, і продовжуватиме це робити, поки не потеплішає. Її рожеві, червоні, іноді білі квіти звисають з гілочок, ніби намистинки на нитці. Вони невеликі, але їх стільки, що за ними майже не видно листя. І цвітіння триває до кінця квітня, іноді навіть до травня. Еріку рум'яну ще називають зимовим вересом. Але на відміну від багатьох своїх родичів, еріка рум'яна невибаглива до ґрунту. Вона чудово росте на нейтральних або навіть слаболужних ґрунтах, тоді як більшість вересових вимагають кислого. Ця рослина невибаглива, але має свої уподобання, любить сонячні місця, захищені від вітру і добре дренований ґрунт. Росте повільно, але впевнено. І якщо її правильно обрізати після цвітіння, наступного року порадує ще пишнішим цвітінням.
Якщо існує рослина, яка не боїться снігу, то це, безумовно, морозник або чемерник. Це справжній аристократ зимового саду, який часто починає цвісти ще в лютому і продовжує це робити до квітня, а його квіти можуть триматися на кущі тижнями. Головна унікальність морозника у його витривалості та елегантності. Його великі чашоподібні квітки, які схиляються донизу, витримують морози і навіть снігопади. Вони бувають просто фантастичних кольорів – від чисто білого та ніжно-рожевого до темно-бордового, а також витончені плямисті сорти. Морозник є вічнозеленим багаторічником, що також додає йому цінності взимку. Він невимогливий, але має свої вподобання. Він чудово почувається у напівтіні під деревами та кущами, де його захищає листя. Морозник не любить пересаджування, тому знайдіть йому одразу постійне місце. Ранньою весною, коли квітки починають розкриватися, досвідчені садівники радять зрізати старе листя, щоб нові квіти були краще видно. Морозник можна садити серед кущів і дерев. В період цвітіння морозника дерева і кущі стоять ще голі, без листя, тому сонця йому достатньо, а влітку вони створюють півтінь, саме те, що потрібно морознику. Ґрунт повинен бути родючим з хорошим дренажем. Морозник не переносить перезволожені ґрунти. Морозник – це багаторічник, який із роками лише кращає. З кожним сезоном кущ стає пишнішим і дає більше квітів. Він чудово підходить для напівтіньових квітників, природних куточків саду чи посадок біля доріжок, де можна роздивлятися його красу зблизька. Ерантіс зимуючий або весняник – це дивовижна маленька рослина, яка є одним із найбільш ранніх першоцвітів, і зацвітає вона часто навіть раніше за підсніжники. Ви можете побачити її яскраво-жовті, немов лаковані квітки, що пробиваються крізь талий сніг уже наприкінці лютого на початку березня. Навколо квітки ажурний зелений комірець із листя, що додає їй витонченості. Цвіте ерантіс близько двох-трьох тижнів, потім відцвітає і зникає до наступної весни, залишаючи після себе лише підземні бульбочки. Росте він найкраще на сонячних місцях або у легкій напівтіні, під листяними деревами, де взимку є світло, а влітку тінь від крони захищає ґрунт від пересихання. Ерантіс полюбляє пухкий, вологий, але добре дренований ґрунт. У саду його висаджують групами, тоді він утворює справжні жовті плями тепла серед ще сірого передвесняного ландшафту. І хоча кожна рослинка невелика, разом вони творять неймовірно теплу, життєрадісну картину.
Анемона ніжна – одна з тих рослин, що з'являються, коли земля ще ледь відтанула від зимового холоду. Її крихкі, ніби порцелянові квіти розкриваються з перших теплих сонячних днів, оголошуючи прихід весни. Попри тендітний вигляд, анемона зовсім не така беззахисна, як здається. Вона витримує весняні холоди та чудово росте навіть тоді, коли більшість інших квітів ще спить. Цвіте зазвичай у березні-квітні, утворюючи справжній килим із білих, блакитних або рожевих зірочок. Анемона ніжна походить із Балкан та Малої Азії, але чудово пристосувалася до нашого клімату. Вона любить легку півтінь і пухкий, добре дренований ґрунт. Вона утворює дрібні бульбочки, які можна висаджувати восени. Вони без проблем зимують у ґрунті і навесні знову прокидаються. Після цвітіння листя поступово зникає і рослина переходить у спокій, тому її зручно садити поруч із багаторічниками, що розквітають пізніше. Також її можна висаджувати прямо у траву. Оскільки її листя повністю зникає до літа, вона не заважає, коли настане час косити газон. А ще вона чудово заповнює простір між камінням в альпінаріях та рокаріях, створюючи ніжний кольоровий водоспад. Півники сітчасті або ірідодіктіуми – це справжні малюки серед своїх родичів. Уявіть собі, їх висота всього від семи до п'ятнадцяти сантиметрів, а квітка – п'ять-сім сантиметрів у діаметрі. Квіти у півників сітчастих найчастіше сині, синьо-фіолетові або червонувато-фіолетові, з яскравою жовтою або помаранчевою плямою на зовнішніх пелюстках. Це їхня візитна картка. Рідше зустрічаються білі сорти. Цікаво, що спочатку з'являється квітконос, а листя починає рости вже під час цвітіння. Але майже до кінця цвітіння воно залишається нижчим за квітку і не заважає милуватися нею, а вже потім починає активно рости. Ці маленькі півники люблять сонячні місця і добре дренований ґрунт. Вони не переносять застою води, тому якщо у вас важкий ґрунт, варто додати піску або дрібного гравію. Цікаво, що на відміну від інших цибулинних, півники сітчасті краще садити глибше, на глибину понад десять сантиметрів. Справа в тому, що при неглибокій посадці вони витрачають всю енергію на утворення дрібних цибулинок діток, і тоді цвітіння може зовсім припинитися. А при глибокій посадці вони дають щорічне рясне цвітіння. Півники сітчасті чудово виглядають невеликими групками на передньому плані клумб, в альпінаріях, в рокаріях. Вони прекрасно поєднуються з іншими весняними первоцвітами. Можна навіть виростити їх у контейнерах на балконі або терасі. Завдяки їхній морозостійкості це цілком реально.
Наступні у нашому списку – це добре знайомі усім, але від цього не менш чарівні крокуси. Вони є справжнім знаком, що зима відступає. Якщо ерантіс дає жовті сонечка, то крокуси додають палітрі фіолетовий, синій та білий кольори. Щоб крокуси зацвіли максимально рано, зверніть увагу на ботанічні або видові крокуси, такі як крокус томазіні. Вони значно менші, витонченіші, але починають цвісти набагато раніше, часто наприкінці лютого, випереджаючи великі голландські гібриди. Крокуси чудово почуваються на газоні, під деревами або просто на клумбах. Вони дуже невибагливі і ростуть практично скрізь, але особливо люблять сонячні, добре дреновані місця. Висаджують їх восени, у вересні-жовтні. Після цвітіння їхнє листя має обов'язково пожовкнути і засохнути природним чином, щоб цибулина накопичила сили для цвітіння наступного року. За короткий час рослина встигає вирости, потішити буйним цвітінням і закласти базу для зростання на наступний сезон. Розповідаючи про найперші квіти, ми не можемо не згадати про справжню робочу конячку ранньої весни – це примула або первоцвіт. На відміну від багатьох цибулинних, які швидко відцвітають, примула починає цвісти вже наприкінці березня, на початку квітня, а її цвітіння може тривати дуже довго, аж до кінця травня. Селекціонери вивели понад п'ятсот п'ятдесят культурних видів. Є примули низенькі, всього десять-п'ятнадцять сантиметрів заввишки, а є і високі, до тридцяти сантиметрів. Її квіти мають багату палітру кольорів, часто з контрастними серединками або облямівками. Що стосується догляду, то примула – це невибаглива рослина. Тому вирощувати її можуть навіть початківці. Головне знати кілька простих правил. Найкраще примула росте поблизу дерев або чагарників, а також з північної або західної сторони від будівель, де вона отримує розсіяне світло і часткову тінь. Рідко зустрічаються світлолюбні сорти, що дають яскраве цвітіння тільки на відкритих ділянках, тому перед посадкою варто уточнити особливості обраного сорту. Висаджувати примулу в саду потрібно навесні або восени. Важливо пам'ятати, що примули, вирощені з насіння, починають цвісти тільки через два-три роки. Важливою частиною є режим поливу. У природі вони ростуть на вологих ґрунтах, тому потрібно забезпечити їм достатньо вологи, але без застою води. Особливо ефектно виглядають групові посадки примул одного кольору або, навпаки, яскрава суміш різнобарвних сортів. Їх можна висаджувати під листопадними деревами та кущами. Поки дерева стоять без листя, примули отримують достатньо світла для цвітіння, а влітку крона дерев створює для них потрібну півтінь. Примули також чудово підходять для вирощування в контейнерах, які стануть яскравою прикрасою балкона, тераси або патіо.
Ось ми і познайомилися з дивовижними рослинами, які не чекають на офіційний початок весни. Вони можуть квітнути всупереч холоду, на зло морозам, попри сніг. І саме в цьому їхня особлива краса. Дякую, що цінуєте красу природи, і нехай у вашому житті буде багато весен, справжніх і символічних, тих, що приходять всупереч усьому, і нагадують, життя продовжується, і воно прекрасне. До нових зустрічей!